Всім привіт, любі малята! Сьогодні я вітаю вас не сама, а з нашими лялечками. Наші ляльки вирішили здійснити подорож. А скажіть мені, будь ласка, на чому вони будуть мандрувати? Правильно, на човнику. Який він у них гарний, навіть прапорець у нього є. А якого кольору прапорець? Правильно, зеленого. Ой, малята, подивіться, а ось ще є човники, але у них немає прапорців. Давайте ми з вами доберемо прапорці до цих човників. Скажіть мені, будь ласка, малята, чи однакові прапорці за формою? Ні, всі вони різної форми. Малята, а на яку геометричну фігуру схожий прапорець у цього човника? Правильно, на квадрат. Ось у мене квадрат. Як називається ця геометрична фігура? Правильно, трикутник. Малята, покажіть, будь ласка, човник, у якого прапорець схожий на трикутник. Ось він. І залишився у нас іще один човник. Яка геометрична фігура потрібна для його прапорця? Правильно, прямокутник. Давайте перевіримо, малята, чи всі прапорці на своїх місцях? Так, як гарно ми з вами підібрали прапорці. Молодці, малята, всі наші човники з прапорцями. Отже, вони готові вирушати в подорож. Малята, чи сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття? А зараз, малята, давайте побажаємо нашим лялечкам вдалої подорожі. А нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!